Всім привіт! Ви на каналі Magic Teens, і сьогодні я вам покажу ось такий от фокус. Покажу секрет, бо ви умудрились так швидко набрати 20 підписників, а я з вами взагалі не встигаю і вже запізнююсь з тими секретами. Ну що ж, вдівайте на мізинець і отак та частина, що ближче до вказівного, ви робите ось такі от петельки. На великому пальці саме основніше, вам потрібно вдіти от ось так, чуть-чуть завернути на 90 градусів, вдіти на великий палець і почати знову перекручувати. Саме головніше — це зробити 90 градусів вправо нитки і поставити на палець. І далі знову перекручуйте. І коли ви знімаєте з пальця, то я вам так покажу, воно вже, бачите, такий фейковий просто вузол получається, от воно. От так просто само виходить. Але якщо ви це робите швидко, то це не видно. Тому ставте лайки, і завтра я вже вам знімлю новий секрет фокусу, бо ви вже набрали 25 підписників. Тому чи зустрінемося завтра. Всім пока!